Дітки, добрий день.
Добрий день.
Сьогодні у нас заняття з математики. До нас на заняття завітала гостя. Ви впізнали її?
Лисичка.
Лисичка. Дітки, можна сьогодні з вами позайматися? Я теж збираюся до школи і хочу сьогодні з вами погратися. Малята, будемо гратися з лисичкою?
Так.
Так, лисичка. Сьогодні ми пригадаємо, що ми знаємо, що ми вивчили на математики. Дітки, а що ми на математики вчили?
Цифра.
Цифри,
Задачі.
задачі.
Фігури.
Цифри, задачі знаємо, да, дітки? Рахувати вміємо.
Фігури.
Так, малята, викладіть у себе на столі циферки від одного до десяти. А ми з лисичкою будемо їх називати. Викладайте. І називайте циферки. У всіх циферки є? Ірочка, Глеб. Називаємо циферки. Голосно.
Один,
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 два,
два,
два, три,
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 чотири,
четыре, пять,
п'ять, шість, сім,
пять, семь, восемь,
вісім,
Вісім.
дев'ять, десять.
девять.
десять. Виклали циферки?
Так.
Так. Глеб, ти встиг? Ми зачекаємо.
Якщо ти зачекай. Давай.
Я говорил незаметно.
Ну, я вірю.
Так. Молодці. Малята, а давайте з вами ми пригадаємо пряму і зворотню лічбу. Що таке пряма лічба? Як ми рахуємо, Ірочка?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, це яка була лічба, Ірочка?
Трима.
Ну, ти так, дівчинка.
Пряма. Глебушка, а зворотня лічба, як ми рахуємо?
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Порахуй. Молодці! Це в нас була зворотня лічба. Так, дітки, а лисичка хоче з вами погратися. Ви закривайте очі, а лисичка буде ховати циферку. А ви потім
Відкривайте очі і
називайте, які циферки немає.
Пять,
Заплющте очі. Так, відкривайте.
відкривай.
Хто перший називе, якої циферки немає?
Відкривай.
П'ять.
Як одна.
Пять.
Так, а ви можете на тарілочці з манкою написати циферку.
Як, як писати манкою?
Я просто пять уберу.
Так.
Я просто пять уберу.
Добре, так, добре, Глебушка. Знов заплющили очі.
Записуй.
Заплющили очі. Відкривайте.
Три.
Відкривай.
Так, три.
Шесть, три,
Якої циферки не вистачає, Глеб?
три.
Три. Молодці. Покажи циферку три. Так, молодці.
Забирай.
Я на все.
Не, нет, надо ближе. Не видно уже.
М?
Видишь, не видно.
Добре. Так. Ще раз заплющили очі. Так, так. Угу. А тепер погляньте уважно, яких циферок не вистачає.
Восемь.
Так.
Три.
А ще?
І?
Чотири.
І чотири.
Четыре.
Молодці, дітки, молодці, розумнички. Малята. А тепер лисичка пропонує пригадати парні і непарні числа. Ірочка, непарні числа це які?
Один, два, три.
Нет.
Непарні.
Один,
Непарні це які?
три,
Так.
п'ять, сім, шість, дев'ять.
Делятся пополам.
Так, це ми назвали з тобою <clears throat> непарні числа. Глебушка, а парні це які?
Парни какие-то.
Парні.
Ну, начинай.
Нет, вон вверху.
Називай.
Два, а, три, четыре, шесть,
И
восемь,
І що?
Десять.
Десять.
Глебушка. Десять. Це видно, Глебушка?
Ні, нам не видно десь.
Не видно. А зараз?
Видно.
Видно. Так, ще раз. Ірочка, непарні числа.
Один, три, п'ять, сім, дев'ять.
Дев'ять. Парні числа, Глебушка.
Два, четыре, шесть, восемь, десять.
Молодці. Молодці, малята. А лисичка каже, що дітки знають, як розв'язати задачу. Спробуємо, дітки?
Так.
Спробуємо скласти і розв'язати задачу. Дітки, що є в задачі? Умова, так? Умова, два числа. Запитання, відповідь. Погляньте, будь ласка, на картинку. Давайте придумаємо задачу, Глебушка. Що ти бачиш?
О, задумался.
Задумався так. Кого ми бачимо? Хлопчик і дівчинка. Так.
М.
Ірочка, давайте придумаємо задачу.
Що там у хлопчика? Морозиво чи?
У хлопчика було
Три олівця.
три олівця.
Да.
Так. Що він зробив?
И что?
Який знак?
Подар... Подар...
Так.
Подарував дівчинки щ- один, дві,
Один. Так. Так. А яка, яке запитання поставимо?
вісім,
Скільки? Так, олівців залишилось у хлопчика.
три,
Так.
два,
А давайте викладемо приклад, Глебушка, за допомогою циферок. Скільки було олівців?
три,
Три. Викладаємо три.
Ты.
Олівці.
Три.
А зачем ты всегда?
Так.
Олівці.
Подарував який знак?
один. Підняти.
Так, відняти. Молодці. Скільки?
Було три, відняти один.
Три відняти
Один.
один. Дати який дорівнює,
Два. Два.
дорівнює
Два.
Два.
два олівця. У хлопчика залишилось два олівця. Згодні?
Так.
Так. А якщо в задачі запитання поставити по-іншому? Як ви згадаєте? У хлопчика було три олівця, і дівчинка подарувала йому один олівець.
Додати.
Додати, то скільки буде всього олівців у хлопчика і у дівчинки?
Чотири.
Чотири.
Ну, ой, ну,
Помінялись. Так. І в нас інша відповідь. Чотири олівця. Так, дітки, молодці. А тепер давайте з вами пограємо з лічильними паличками. Підготуйте лічильні палички.
У тебя карандаш.
Підготуйте лічильні палички. У нас є ось такі циферки з лічильних паличок. А тепер Насічка пропонує викладіть з лічильних паличок циферку, циферку два. Дітки, вам все видно? Спробуйте.
Три, цифра, два.
Циферка два.
Ну, викласти.
Вот он.
Видно?
Чуть не увидел. Чуть там увидел цифру.
Побачив?
Да, там вообще чуть-чуть она светится.
Ага, від... Ось, ось так. А давайте я візьму в руки і вам буде ось так видно? Глебушка.
Да.
Так. Добре.
А виклали циферку два?
Угу.
Ірочка, так, бачу, молодець, Ірочка. Так, зробила. Ірочка, ще раз покажи, будь ласка. Так, дуже добре. Дуже добре. Так, Глебушка. А тепер спробуйте. Глебушка, покажи ще раз, як ти виклав. Дуже добре, дуже добре, Глебушка, молодець. Так, молодці, дітки. А спробуйте викласти циферку чотири. чотири.
Не пам'ятаю. Лів.
А четыре.
Циферку чотири.
Да. Просто.
Виходить. Виходить. Так, дуже добре, бачу. Дякую, Ірочка. Глебушка теж молодець.
Зробив?
Мгм.
Дуже добре, молодці, дітки. Так. А тепер викладіть любу циферку і скажіть, яку ви виклали. За бажанням.
Мгм. Да.
Глебушка і Ірочка, викладайте циферки за бажанням. А потім скажете, яку ви виклали. Яка вам подобається?
Еще одну надо. Вот вот интересно.
Да, да, да.
Сім.
Так. Ірочка, яку ти виклала циферку?
Сім.
Сім.
А то
Так. А Глебушка?
Ага.
Глебушка, яку ти виклав циферку?
Та блін, я пожалуй.
Так, ну, карандаш поберу. Так, я... Ой. А, поза карандаш это.
Глебушка, Ірочка виклала в нас число
Сім.
Ой, це ж у тебе все
три. Да, Ірочка?
Сім.
Сім. Ірочка виклала число сім. Глебушка, а спробуй назвати сусіди числа сім.
Яке ти виклав? Вгадаю чи не вгадаю?
Так. Дякую.
Як я скажу?
Ты что?
Дякую. Глебушка, які сусіди числа сім?
Я что написал?
А Ірочка виклала число сім.
Сделал.
Ви сусіди числа сім.
Які сусіди у числа сім?
Сусід.
Сусіди.
Шість.
Рядом.
Так, вісім і...
Шість.
Так, добре, молодець. Глебушка, а ти яку циферку виклав?
Сто.
Тепер
Сто.
ти виклав сто. Так, добре.
Ну, давай какую-то другую.
Майже так багато, да? Ірочка, а ти назови сусіди числа дев'ять.
Вісім.
дев'ять.
Які сусіди числа дев'ять?
Так, вісім і
Ага.
Десять.
десять. Молодці. А тепер, малята, приготуйте ємність з манкою. Лисичка підготувала карточки. І дасть вам таке завдання. Будете зараз малювати. Є ємність з манкою?
Учителя слушать может.
Так. Ось така карточка. Намалюйте, що це?
Квадрат.
Квадрат, молодці. Малюємо квадрат. Так, молодці.
Як його малювати, я не понимаю.
Пальчиком намалюйте.
Глеб, посмотри, что делают.
Кому не зрозуміло, запитуйте, дітки. Так. Тепер ось така карточка.
Ну, он же тебе показывает, зачем?
Що ви малюєте? Трикутник. Молодці. Так. А ось така карточка. Глебушка, Ірочка. Встигаєте малювати? Так, лисичка бачить, як ви працюєте.
М.
Молодці, дітки.
Я сделал. Я сделал.
Дуже добре, дуже гарно виходить, дітки. Дуже гарно. Ірочка, а яка в тебе крупа? Така жовтенька.
Кукурузна.
Кукурузна, так. Дуже добре. Глебушка, а в тебе яка крупа?
Мабуть, манка? Манна крупа?
Да. Мгм.
Так. Так. Що ви намалювали?
Цифра п'ять.
Цифру п'ять. Молодці. Ще карточка.
Чотири.
Яка?
Три.
Чотири. Молодці, такі уважні.
Ой, ой.
Ви такі. А як називається ось ця фігурка?
Квадрат.
Глебушка, як називається?
Ноль.
Квадрат.
Прямокутник.
Так. Прямокутник. Так, це прямокутник.
Знаете, прямо тут.
Дві сторони общі, дві короткі.
А прямо.
Так, молодці. А тепер лисичка хоче перевірити, уважні ви чи не уважні. Вона підготувала вам декілька запитань. Давайте послухаємо і будемо відповідати. Скільки сонечок на небі?
Ты.
Скільки сонечок на небі?
Одно.
А, сон.
Одно.
Одне. Молодці. Скільки пальців на руці?
П'ять.
Десять.
Так, п'ять на двох.
Десять.
Десять.
Так, молодці. Скільки днів у тижні?
Сім.
Так, пригадали, сім, молодці. Перший день тижня називається вівторок.
Ні.
Понедельник.
Так чи ні?
Понедельник.
Ні.
Так, а як називається перший день тижня?
Понедельник.
Понеділок.
Понеділок, молодці, уважні. Скільки хвостів у трьох котів?
Три.
Три.
Три, молодці. А ви згодні, що у світлофора чотири кольори?
Ні. Три.
А скільки?
Три.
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 Молодці. Так, молодці.
Красный, желтый, зеленый.
Давайте поаплодуємо один одному. Молодці, дітки. Лисичка дуже гарне задоволення. А тепер лисичка пропонує пограти в гру «Сонечко і дощик». Ви можете піднятися. Глебушка.
Ми грали в таку гру «Сонечко і дощик». Коли буде зараз грати музика, буде, я кажу «сонечко», ми всміхаємось, бігаємо, рухаємось. А коли я кажу «дощик», ми ось так ховаємось, робимо домик. Ось так ховаємось, коли дощик, парасолька. Сховались під парасольку.
А кто не успел?
Добре?
Остановись.
Що, що не успів, Глебушка?
Если кто-то не успел. Задумался.
Задумался.
Сховати під дощиком
Не задумалась.
намочишся, якщо не сховаєшся.
Давай.
Підготувались, починаємо. І починаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на
Рухаємось,
Солнышко.
дідове поле.
гуляємо.
Вийди, наше повір'ячко.
Молодці! І лисичка теж з вами.
Солнышко.
Дощик, дощик. Гуляємо, рухаємось,
Ходи.
бігаємо, радіємо, сонечко гріє.
Закрой.
На наше повір'ячко.
Молодці! Глебушка, дощик, сховалися. Дощик іде такий сильний. У нас цілий день дощик іде.
Вийди, вийди, на дідове полечко, на наше повір'ячко.
Сонечко. І лисичка теж радіє сонечку, Глебушка.
Пока.
Дощик.
<laughs>
Молодці, дітки, молодці.
Ось ми з вами і пограли. Малята, ви сьогодні тут займалися, грали, відповідали. Ми з лисичкою вам бажаємо теплого дня. Скоріше б до- дощик вже закінчився. Будьте здорові. Чекаємо вас на наступному занятті. До побачення.
До побачення. Дякую.
До побачення.
До побачення.
І вам дякую. І вам дякую.